Слухай, мене так бісять ці люди, вони такі повільні і нічого не встигають. Я при цьому зателефонувала подрузі, потім організувала її виїзд за кордон, потім повернулася додому до бабусі і зробила їй сюрприз на день народження. І я встигаю все. Так, а що саме тебе дратує? Ну, вони якісь безвідповідальні, вони думають тільки про себе, а от щоб організувати щось іншим – ні. А розкажи, як ти себе почуваєш, коли ти все встигаєш? Ну, як ти себе почуваєш в кінці дня? Ой, ну я трохи виснажена, але ну, якби вони щось робили для мене, я б цього не відчувала. А ти просиш в них цього, ну, щоб вони зробили для тебе? Я не буду просити. Мені це не треба. Це їм треба. Давай спробуємо розглянути причину твого встигання. Чи може бути таке, що ти звикла бути зручною і виконувати певну функцію в комунікації з іншими? Що для мами, для тата, для якогось ще ти є тільки тоді, коли ти швидка, зручна і все встигаєш. А тоді, коли ти цього не робиш, в тебе виникає страх, що тебе просто перестануть любити, тебе перестануть кудись запрошувати, і щось з тобою станеться, ти зникнеш з поля зору інших людей. І в такому разі перемкнення оцього рычага з «я все встигаю» на те, що я роблю в своєму темпі і більше роблю для себе, воно ризиковано тим, що ти не будеш мати когось поруч, за твоєю думкою.